Друзі, вітаю вас! Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». І в цьому відео ми розберемо, як запустити нутру в арбітражі трафіку. Давайте ж розберемо більш детальніше, переходимо на мій екран, і це буде перша частина. Ми сьогодні розберемо, що таке нутра, як аналізувати конкурентів, як знаходити різні зв'язки. Також розберемо, що таке клоака, створимо white page для клоаки і налаштуємо клоаку для того, щоб потім вже запустити рекламу в Facebook. Будемо потім запускати рекламу в Facebook, і до цього потрібно, звичайно, ще підготуватись. Що ж, давайте переходимо. Швидко, пару слів, хто не знає, що таке нутра, це товари для здоров'я, краси та фітнесу, це різні таблетки для схуднення, креми там від зморшок, різні БАДи, засоби для суглобів, спини, варикозу і так далі. Звичайно, як правило, Facebook не пропускає таку рекламу. Є, звичайно, деякі мови, наприклад, якщо ми візьмемо креми від зморшок або там якісь відбілюючі креми, то їх Facebook може пропустити, якщо там не буде на лендінгу та на креативах фото до та після, тому що є свої правила у кожної рекламної мережі, так само як і Facebook. Але якщо ми подивимось на Spy Service або на бібліотеку реклами Facebook, тобто те місце, де є і крутиться реклама Facebook, то побачимо, що такі товари крутяться. Звичайно, є багато, ви бачите, зараз ми в Spy Service AdHeart, є курси. Тобто курси, вони дозволені, це як білий офер. Але різні товари, ну, наприклад, ось жироспалюючі патчі. Цей товар, як правило, він являється сірим. Якщо ми, наприклад, поставимо на цей товар якийсь там бот і обновимось, то ви бачите, якась простенька клоака тут вже є. Тобто, зараз відключимо. Це спеціальне розширення для браузера Chrome. Бачите, все, тепер працює. Тобто, не всім ботам показується реальність на цьому сайті. Якщо ми далі подивимось, я просто вбив слово «схуднути», відмінусував Instagram, Facebook, щоб нам показувались лише лендінги, тому що нас цікавить саме лендінги. І давайте ж будемо аналізувати, як інші продають нутру. Так, саме по схудненню. Візьмемо нішу схуднення. Деякі курси, ви бачите, ведуть відразу на оплату, деякі ведуть на телеграм-канал, деякі курси по дієтології. Але, як правило, арбітражники не завжди пишуть взагалі текст в креативі або якісь слова й тригерні, наприклад, схуднути. Тому їх треба шукати інколи по іншим словам або просто дивитись видачу. Бачимо, є навіть вебінари. Бачимо також деякі працюють через месенджер, тому що менше банів отримують за це, бачите, стоп-хвороба, мазь широкого спектру. Це також нутра, працюють через месенджер, то щоб просто менше банів отримувати. Зараз ще розберемо, як можна менше банів отримувати. Звичайно, це треба використовувати для будь-якого гео. Я просто показую зараз на Україні, щоб просто простіше було. Але, звичайно, продавати потрібно на ті гео, які просто дають більше виплати. А якщо ми візьмемо якісь партнерки по арбітражу, звичайно, там на Україні ну або взагалі немає оферів, або невеликі ставки. Так? І, звичайно, ціна буде ну, інша. Якщо ви там в Україні, ось дивіться, я знайшов пару оферів. Це крем, також нутра.
Ось такий ось. Зараз відключимо наш юзер-агент, щоб він був звичайний. Ось сонцезахисний крем. Ось ви бачите звичайний крем, зроблений по звичайному, але це по факту лендінг, так, наче інтернет-магазин, але насамперед це лендінг. Далі. І ще один товар для схуднення. Ось це вже точно нутра, сто відсотків. Бачите, інноваційний слімінг крем. Ось такий ось лендінг. Так, ви бачите, що товар крутиться по три дні, три, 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 три дні. Ви бачите, скільки оголошень запущено до та після. Цікаво, креатив йде двадцять три хвилини. Бачите, на початку йде офер, а далі просто йдуть якісь танці. Ну, напевно, щоб алгоритм Фейсбуку просто не спіймав це як нутру. Так, ви бачите, сім є оголошень цього товару по три дні у відкруті. Так, бачите креатив. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно подивитись, що взагалі проходить по цій темі в рекламі. Так, а ми подивилися, що проходять по факту частіше всього курси, якісь лендінги прості на курси. Ось такі ось товари. Давайте його проаналізуємо. Патч цей. Ви бачите, що є в пластирі інші товари. Ви бачите, деякі оголошення крутились і по двадцять днів з цим пластирем. Ось це ось оголошення, ось такий ось креатив в нього. Так само можна аналізувати інші гео, звичайно, і дивитись, які товари по нутрі продаються. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно далі зробити лендінг, схожий на цей. Ми заходимо в ел пі Mobi, конструктор сайтів, і ми вже зробили лендінг, вже підключили навіть домен. Давайте подивимось. Ось такий ось інноваційний крем, ви бачите, на нашому домені, і лендінг вже готовий. Його будемо запускати далі. А також нам потрібно зробити білий лендінг, white page. Для кого він буде? Це буде клоака, вона буде для модераторів. Тобто, коли модератори будуть заходити на наш лендінг, вони будуть потрапляти не на цей ось сайт, а будуть потрапляти, наприклад, на ось цей ось сайт. Так, що нам потрібно зробити? Нам просто потрібно зробити схожий лендінг, звичайно, не з цією прекрасною леді, а з кимось іншим, якийсь нейтральний можна зробити, або якийсь курс по схудненню, тому що ми бачимо, що курси проходять і досить просто. Як нам це зробити? Ми просто можемо зайти, наприклад, на ел пі Mobi. Зараз створимо ще один лендінг, натиснемо «Додати» і будемо створювати модульний лендінг. Зараз зробимо одну картинку і кнопку. Впишемо скрізь інноваційний крем, ціна напишемо сто дев'яносто гривень, сто дев'яносто дев'ять. Так, заходимо в редагувати шаблон, наш домен створено, ви бачите, і відразу у нас модульний лендінг, ми зразу змінюємо блоки. Ми видаляємо те, що тут вже є, можемо зробити якусь назву першу, далі ми вставимо картинку. Картинку і кнопку. Кнопку ставимо ось таку і ще внизу зробимо полісі, так, ставимо, щоб пройти модерацію. Так, ось так ось.
Дивіться, я не кажу вам робити так, як я, це просто приклад. Звичайно, треба брати якісь інші нейтральні зображення, але просто я для прикладу показую. Тобто я не кажу повторюйте за мною. Що далі робимо? Ми можемо тут додати якийсь лінк на Telegram або на Telegram-групу і все, тому що, в принципі, більшість реклами, більшість конкурентів саме ведуть далі все на Telegram, тобто на Telegram-бота, на Telegram-підписку. Ось тут також Telegram-підписка. Тобто, ви бачите, підписка на Telegram. Тобто ось так все просто, тому ми також додаємо тут підписку або просто лінк на Telegram. Зберегти і, в принципі, далі переходимо вже в інтерфейс ел пі Mobi. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Дивимось на цей лендінг. Ось так ось. Це просто білий white page готов. А давайте ж розберемо, навіщо нам white page і що таке клоака. Якщо простими словами розібрати, то ми по факту показуємо модераторам білий page, white page. Нашим звичайним юзерам ми будемо показувати ось такий ось лендінг. Тобто, по факту, всім модераторам, всім ботам, якось тут, бачите, тут також зроблена мінімальна якась клоака, так ось на цьому лендінгу. Якщо ми зайдемо через бота, то ось таке ось в доступі отказано. Звичайним відвідувачам ми будемо показувати білий сайт, точніше наш offer page або black page, і модераторам будемо вказувати white page. Крім того, клоака допомагає обходити модерацію, підвищувати конверсію. Можна навіть якщо лендінг або товар дозволений в рекламній мережі, можна робити його більш агресивнішим за допомогою клоаки і проходити модерацію. Наприклад, там показувати до та після. Так, наприклад, в Фейсбуці це заборонено. Захист від ботів і шпигунських сервісів. Так, якщо ми поставимо навіть реферер в клоаці, то ми можемо зробити так, що всі люди, які будуть переходити по лінку нашому, їм буде показуватись якийсь лендінг, тобто не наш білий лендінг, тобто що в них не буде реферера, наприклад, Фейсбука. Так, захист від конкурентів, ну і схвалення реклами швидше. По білому сайті ми розібрали, у нас буде блог, це може бути або інформаційний сайт, якась стаття, або це буде лендінг з курсом. Краще всього проходить, ви бачите, лендінг з курсом. Ну і далі, коли в нас є white page, коли в нас є offer page, нам потрібно налаштувати рекламу. Давайте ж перейдемо в клоаку, зайдемо в клоаку, ми зайдемо в ел пі Cloak, натиснемо Створити клоаку, поставимо українську мову і давайте ж тут створимо нашу клоаку. Так, назвемо її Slimming Creme. Біла сторінка в мене буде, але також я ще на мою білу сторінку ще направлю піддомен, тобто додам домен курс, в мене лежить на Cloudflare, і мені потрібно додати просто курс, і додам ще назву піддомен курс і поставлю на Cloudflare ай пі-адрес ел пі Mobi. Як це зробити? Звідки я знаю цей ай пі-адрес? Є еф ей кю, і тут написано, як припаркувати домен. І тут є така інструкція, і тут написано в цій інструкції, що потрібно в А-запис додати цей ай пі-адрес. Я це зробив, і далі мені просто треба вбити новий лендінг, нову назву лендінгу ось сюди. Назва буде курс І точка, і відправляю. Звичайно, має пройти якийсь час, можливо, там п'ять хвилин, можливо, там десять хвилин. Все залежить від того, де знаходяться ваші ен ес-провайдери. Якщо це Cloudflare, наприклад, цей домен з реєстратору доменних імен я перевів на Cloudflare, ен ес записи, і потім вже з Cloudflare я просто додаю А-запис. Якщо у вас, наприклад, якийсь хостинг, або там реєстратор доменних імен, або це може бути Ukraine крапка com крапка U A, або ще якийсь, то там просто можна прямо там налаштувати. Як правило, це може бути там і п'ять хвилин, і двадцять хвилин, там, ну, до сімдесяти двох годин. Якщо щось не виходить, то треба писати в підтримку. Але, як правило, якщо ви зробили все по інструкції, то все буде правильно працювати. Так, мені потрібно просто трохи почекати. Потім я ще створю ес ес ель сертифікат. Ось тут ви бачите, з'явилась кнопка. Це обов'язково, тому що якщо не буде ес ес ель сертифікату, то просто буде ось таке ось, бачите, повідомлення, що сайт не захищений. Домен створимо. Ну і ес ес ель також все ок, бачите, домен уже направився, тобто якщо я навіть перейду без ес ес ель сертифіката, то він буде працювати, так ви бачите, але все одно ще не захищено. Так, поки створюється ес ес ель, давайте ж розберемо. Біла сторінка у нас буде ось цей курс від крапка com крапка ua, і white page у нас буде ось ця сторінка, пропозиційна сторінка. Ми тут зробимо редирект на цю сторінку, і всі замовлення будуть нам потрапляти в інтерфейс ел пі мові, потім ми можемо передавати на, наприклад, ел пі сі ар ем, і вже наш кол-центр буде це обробляти. Так? Тут я рекомендую ставити підгрузку, тому що, щоб не було редиректа, всі рекламні мережі не люблять редирект, тому що це викликає підозри, тому завжди модераторів переводьте на підгрузку. Зараз ми далі розберемо. Можна також зробити а бе тест. Давайте, в мене є ще інші лендінги цього крему. Ось такий ось лендінг, наприклад. Також можемо подивитись такий лендінг і можемо зробити там а бе тест, подивитись, який буде працювати краще. Ось такий ось, наприклад. Так, зробимо три лендінги. Звичайно, це все я показую як приклад. Офер потрібно допрацьовувати. Можливо, цей офер і не зайде, тому що потрібно дивитись, можливо, краще пускати там на блог, підігрівати людей, а потім вже пускати напряму на лендінг, тому що, можливо, буде гірша конверсія. Але для того, щоб ви розуміли, як це працює, як інші продають, ми зараз все пройдемо від А до Я, тобто повний гайд, як запускається нутра і в Україні, та і в будь-якій країні. Тому що, якщо ви, наприклад, продаєте в Україні, то ці товари можна купити, наприклад, в Україні, так, і продавати, тому що це набагато простіше. Якщо ви продаєте там в Європі, то краще вже працювати з партнерками, тому що трохи складніше буде, так, з логістикою там, з прийомом оплат і так далі. Добре, створюємо потік. ел пі Cloak – це фільтр внутрішній, тут Фільтруються всі боти, всі боти, які ось тут є, бачите, в цьому розширенні. Далі, V P N проксі я не ставлю, I P v шість також не ставлю. Дивіться, ось тут можна поставити facebook точка com і всі рефери, тобто переходи, які були не з facebook точка com, вони будуть просто відсіватись на білу сторінку. Я поки це не буду ставити, нічого далі не налаштовую тут. Тут можна налаштувати по I P, по гео, по девайсам, по браузерам. Далі. Також ставлю затримку і ставлю, наприклад, тридцять перших кліків. Це можуть бути і боти, це можуть бути і звичайні кліки. Всі перші тридцять кліків будуть вести на білий пейдж. Давайте я це зроблю. Натиснув, і затримка є. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно скачати цю клоаку, бачите, і помістити на якийсь сайт. У мене є сайт, наприклад, і в цьому сайті можна прям зробити якийсь каталог або прям в корінь сайту додати. Але я зроблю в каталозі, також зроблю курс один, напишу. І дивіться, курс один, це, ви бачите, папка ця пуста, відеокурс один. Мені просто тепер потрібно сюди додати мій файл клоаки. Бачите, індекс пі ейч пі, мені потрібно його перейменувати, мені треба його змінити назву, просто індекс пі ейч пі. Ось це ось правильно. Далі, якщо я зараз оновлюсь, бачите, оновився і білий сайт. Якщо я подивлюсь на причину валідації, то це написано ел пі cloak, це із-за того, що в мене ось тут ось включене розширення. Давайте ми його приберемо і знову натиснемо курс один. І тепер давайте подивимось, яка зараз причина. Тепер немає причини, але у нас стоїть ще затримка. Якщо ми зараз включимо це, бачите, у нас сім кліків є, і давайте ще раз оновимось. І тепер нам, бачите, редирект на крем п'ять. Ми там робимо А Б тест. Все, клоака працює. Тепер ми рекламувати маємо сайт, саме ось цей ось, тобто ось цей. Я для себе ще його додам в назву. Бачите, ось цей сайт рекламуємо. Все. Цей сайт у нас тут white page, тут у нас offer page лежать, просто лендінги з нашим товаром. Так само, якщо ви працюєте, наприклад, з партнеркою, ви можете зробити якийсь лендінг конкретно і помістити його або ось сюди ось, так, там є інструкція, як це робити в клоаці, або можна просто зробити інший лендінг і просто його підгружати. Щоб не редірект робити, а підгружати, це важливо, тому що коли, дивіться, логічно просто, якщо подумати, коли заходить бот, давайте ми будемо ботом. Коли заходить бот, то він бачить, що змінюється U R L. І це вже питання, чому він це робить. Тому не потрібно його змінювати. Редірект ніколи не потрібно робити для ботів, а потрібно підгружати інформацію. Це найбезпечніше, що може бути. А як же почати продавати в Facebook всі товари, які ми сьогодні розібрали, і заробити на цьому гроші? Я підготував для вас безкоштовний курс, де покажу, як створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу через Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок. Посилання під цим відео. Починайте заробляти онлайн. Добре, що ж, давайте ж підсумуємо. White page у нас є, offer page також ми зробили, ми налаштували клоаку, завантажили на свій хостинг і протестили, і все працює.
Далі, в наступному відео ми вже будемо запускати рекламу. Це вже буде друга частина. Будемо використовувати і Antdetect. Нам потрібні будуть аккаунти. Також ми будемо використовувати проксі. Проксі я рекомендую KProxy. На екрані зараз з'явиться промокод. По ньому ви отримаєте знижку, якщо будете реєструватись по лінку в описі та будете промокод вводити для своїх проксі. Один із найкращих сервісів для клоаки, для того, щоб запускати нутру. Звичайно, аккаунти будуть банити. Нам потрібні різні аккаунти Facebook, ну і для цих аккаунтів потрібні різні прокси. Це вже буде в наступному відео, а поки поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свій коментар, сподобалось вам це відео чи не сподобалось, чому сподобалось або чому не сподобалось. Я всі коментарі читаю та на кожне ви отримаєте відповідь. З вами був Олександр Луценко і Товарка Практикум. Побачимось через два тижні в частині другій.